Всім привіт, друзі! Сьогодні 2 червня і відбувається неможливо. Ранок 2 червня і починається обліт бджіл. І це не захід країни, не південь. На заході країни і на півдні бджоли літали ще вчора. В Чернівецькій області взагалі був супер обліт. Це північ України, це Сумська область, і тут відбувається неможливо 2 січня починається обліт бджіл. І ще ранок, але пожвавлення бджіл уже помітні зараз. Можливо, до обіду і буде дружній обліт. Я не знаю, чи вдасться мені застати це дійство 2 січня чи ні, адже зараз мені потрібно вирушати до лісу, тому що я займаюся сьогодні вже традиційно розмноженням рослин, і яких і як я покажу. Я все вигадую нові і нові способи, як розмножити медоноси більше, дешевше і швидше. Адже в умовах війни, коли не знаєш, що буде завтра, не так просто виділити достатньо коштів для закупівлі дорогих саджанців медоносів. А якщо саджанці отримувати, навчитися отримувати швидко, дешево і в великих кількостях, то і коштувати вони будуть невеликі гроші. От я все роблю для експериментів в цьому напрямку. І прямо на моїх очах бджоли починають оживати. І, можливо, ось-ось почнеться обліт і на півночі України. Це просто чудо. 2 січня, північ України, починається обльот, ранок 2 січня. Да, друзі, так, в лісі просто лісова казка. Не були роки, щоб не було снігу, не було морозу. Але зазвичай в такі дні, коли на вулиці тепло, ну, по-перше, в січні місяці ніколи не було тепло, щоб літали бджоли. <laughs> Ніколи не було більше там 5 градусів. І по-друге, коли навіть було ці 5 градусів нещасних, то завжди було похмуро, так похмуро, що йшов дощ. А зараз ясно, тепло і майже повний штиль. При повному штилі і ясній погоді зазвичай в такий час у нас температура падає нижче 10 градусів морозу, а не навпаки. Дуже гарно, дуже красиво, але розумію, що це нікому користі не принесе.
Верба козяча вже показала луснувші бруньки, і з-під них виглядають котики. Вона так, звичайно, і простоїть до березня, скоріш всього. Але ось так. Шкода, що ця верба єдина, яка не черенкується так, як це роблять всі нормальні верби і аморфа, до якої я зараз прямую. І ось зовсім недалеко в лісі росте те, що я казав, росте кущ аморфи. Так, він вже починає конкурувати із дубом. В той час, коли я тут садив кущ аморфи, було щось на кшталт невеликої голої ділянки, наче галявина. І ось ця галявина дуже-дуже швидко заростає ось таким чорноліссям, молоденькими деревами, дубками, осиками, березами тощо. І зараз я хочу спробувати ще один спосіб розмноження аморфи. Я в минулому році показував, як розмножується аморфа насінням. Насінням, до речі, аморфа розмножується дуже добре. І показував, як розмножується аморфа черенками. Я зазвичай нарізаю черенки для себе і розсаджую їх у себе по угіддям. А цього разу я хочу нарізати черенки і не розсадити черенки, а просто посадити у воду у себе вдома, на лоджії, на балконі, щоб ці черенки пустили коріння і вже тоді вкорінені черенки висадити у себе в школку. Я вважаю, що таким чином буде найдешевше і наймасовіше розмноження аморфи, адже так потяг десь, потяг по залізниці шпари гудить. Ну нічого, я думаю, що буде чутно і так, і з потягами. Так ось, я вважаю, що розмноження школки черенками буде наймасовіше, найбистріше і найдешевше, оскільки розмноження насінням, воно хоч і наймасовіше, але дуже-дуже довго триває, декілька років, поки травовидна аморфа почне нагадувати щось зазвичай на кущ. А чекати порослі в лісі — це теж заняття дуже-дуже довге, адже якщо я посадив там 100 кущів аморфи і у мене буде 150 замовників за один сезон, то я все, що посадив у себе в лісі, все викопаю, нічого не залишиться. І Я ніякої користі цим не принесу, а лише перенаправлю кущі з одного місця в інше. Ось так. А черенкуванням в домашніх умовах я не тільки збережу кущі в лісі, але і ще і дуже-дуже швидко розмножу їх таким методом, що за 2-3 роки черенки заквітують самі собою. Адже черенки, які зараз ростуть в лісі, розвиваються теж дуже повільно і за неймовірної, просто скаженої конкуренції за місце під сонцем в самому лісі, в самих угіддях. А так я і розмножу аморфу вже як дерево чи кущ, і залишу розвиватися черенки без скаженої конкуренції. Я вважаю, що таким чином я її розмножу дуже швидко і дуже дешево. Адже в умовах війни дуже небагатьом людям вдається виділяти значні кошти на закупку медоносів. Починаємо розмноження аморфи швидко, дешево та масово. Ось нарізаємо таких живців якомога швидше і якомога більше. Я не знаю, чому може цей експеримент у мене не вийти, але я не можу придумати причини, по якій такі живці, які вкорінюються в дикій природі, будучи посадженими просто зараз в болоті, у мене не вкоріняться в домашніх умовах. Причин таких я не знаю, можливо, узнаю, буду експериментувати, подивимось, що вийде. Якщо вийде так розмножувати аморфу, як вербу, це взагалі буде медонос на перших місцях медоносних змагань за пусті площі. А ось аморфа, яка росте вже рік в дикій місцевості. Коли я її тут садив рік тому, то оця галявина здавалася галявиною. І я насаджував начебто аморфу на галявині. Але пройшло літо, і галявина виявилася звичайними, звичайнісінькими заросшими вщент джунглями. Тому аморфа хоч і прийнялася, але росте дуже-дуже повільно. Можна побачити, а це ось річний приріст. Що це за приріст в дикій природі? Я розраховую, що у мене, коли я вкоріню в тепличних умовах, прирости будуть не в сантиметрах, а в метрах. Якщо це так і буде, то я буду розмножувати аморфу вже не десятками і не сотнями, а тисячами. І, звісно, коштуватимуть вони вже не сотні чи не десятки гривень, а копійки. Будемо намагатися експериментувати. Треба здешевлювати посадковий матеріал.
Отак от виглядає аморфа бідолашна. Я тільки можу здогадуватись, як їй тут боротися за виживання, яке там розмноження. Сподіваюсь, дуже скоро буду мати обкатану технологію по вирощуванню безліч копійчаних саджанців такого медоноси, як аморфа. Дякую всім за увагу та терпіння.